Хороші характери не формуються за тиждень чи місяць. Він створюється потроху, день за днем необхідна тривала і терпляча праця. Я ніколи не робив нічого вартісного випадково, і жодне з моїх винаходів не з'явилося випадково. Вони прийшли завдяки праці. Саме в найтемніші моменти ми повинні зосередитися, щоб побачити світло. Ідеальна людина переживає життєві випадковості з гідністю і грацією, витягуючи з обставин найкраще. Ми не можемо жити краще, якщо не прагнемо стати кращими. Секрет щастя не в тому, щоб прагнути більшого, а в тому, щоб розвивати здатність насолоджуватися меншим. Ви ніколи нічого не зробите в цьому світі без відваги. Це найбільша якість розуму поряд з честю. Люди подібні до ґрунту. Вони можуть або живити вас і допомагати вам рости як особистості. Або вони можуть затримати твій ріст, змусити тебе в'янути і вмирати. Щаслива та людина, яка розірвала кайдани, що сковують розум, і раз і назавжди перестала турбуватися. Не витрачайте більше часу на суперечки про те, якою має бути хороша людина. Будьте ним. Щастя і свобода починаються з одного принципу. Деякі речі ви можете контролювати, а деякі – ні. Ми можемо легко пробачити дитину, яка боїться темряви. Справжня трагедія життя – це коли чоловіки бояться світла. Єдина справжня мудрість полягає в усвідомленні того, що ти нічого не знаєш.